Новомихайлівка, це Донецька область, Новомихайлівка і в Херсонській області, але це якраз та Новомихайлівка, яка окупована. З недавніх пір, зовсім нещодавно її ворог окупував, якщо взяти точну дату, 20-го ще там була околиці, були в сірій зоні, з 21-го ворог до кінця населеного пункту просунувся і, відповідно, захопив його повністю. І сіра зона тепер збільшилась в напрямку Парасковіївки і Костянтинівки. Це складний напрямок, також там от південніше буде вже Вугледар, де також окупанти раніше частіше так наступали, зараз трішки наступ на цьому напрямку не такий інтенсивний, скажімо так, там бої не припиняються, але він не такий інтенсивний, якщо порівнювати з невеличким таким відрізком повернення назад у історію. Так щодо Константинівки, ми маємо можливість побачити фінальний заїзд російської БМП-3, якраз от в районі цього населеного пункту Новомихайлівка. Наші бійці скинули це відео в мережу інтернет і маємо можливість поспостерігати, ну також за яскравим вибухом їхала БМП, і от все, що від неї залишилось, це розкиданий навіть металобрухт. Не купка металобрухту, а розкиданий металобрухт, цілком і повністю підірвалась. Ну і надіємося, що ця БМП цілком повністю була напхана живою силою, щоб ураження було максимальним. Ось такий от підсумок цього заїзду. Нічого путнього не вийшло, на щастя, для нас. Так, в цьому плані все прекрасно. Часів Яр, напевно, найбільш пекельна точка зараз на лінії фронту. Часів Яр, там вже про нього сказано багато, говориться багато, і буде, я думаю, що багато говоритися найближчими днями, тому що це той населений пункт, який є зараз, напевно, що найбільш таким шматочком нашої землі, таким більш лакомим, як то кажуть, щоб його захопити. Часів Яр потім відкриє можливість наступу вже на наступні населені пункти, які його оточують. Часів Яр вигідний з точки зору оборони і з точки зору наступу. Він буде дуже важливим таким населеним пунктом, ну, принаймні те, що від нього залишилось. І Часів Яр захопити окупанти не полишають. Всі сили, ну не всі, але дуже великі сили кинуті саме на захоплення. Вчора ми, здається, пригадували, офіційна інформація від Збройних сил України була, що на цьому напрямку атакує близько 20-25 тисяч окупантів. Це просто неабияка навала, тобто можете собі просто в голові уявити, яка це орда зараз тисне на цей населений пункт і як важко його обороняти і стримувати. І ще ми маємо момент інфографіки. Давайте на інфографіку перейдемо, подивимося, що ж там нам показано, і ви просто зрозумієте, що ж це таке, що ж це за графіки. За весь час повномасштабного вторгнення росіяни випустили по Україні, починаючи з 2022 року, ну тут от бачите по місяцях все розкидано, 4363 дрони було збито, а загалом випущено 5126. Ви просто можете собі уявити, так, в думках. 85% це частка збитих дронів з 2022 року. І щодо ракет, 4000 ракет запустили росіяни по Україні, починаючи з повномасштабки. Уявіть собі, 4000 ракет, це частка збитих 50%, збито 1985. Ну, якщо бути точним, то 3974 ракети було випущено. Ось така інфографіка до вашої уваги, яка, ну, як мінімум, просто хоча б в цифрах говорить масштаби руйнувань, масштаби наступу на наші позиції. Переносимося далі на карту Діпстейту Роботине до вашої уваги. Також, можливо, не Часів Яр в плані медійності, так, але також важливий, надважливий населений пункт, який росіянам не дає спокою. Бої там не припиняються, вирівняти лінію нападу все намагаються окупанти, ніяк не виходить, а не виходить по тій простій причині, тому що от Роботине – це по факту, якщо дивитись, єдиний населений пункт якраз в цьому такому кармані. Далі є поля, так, ці поля окопані, перекопані, обстріляні, перестріляні, там із східного флангу на Роботине також намагаються йти, але наразі цей населений пункт тримається, ніякого просування в окупантів немає за останні дні. І поки що, принаймні, ніяких резервів сюди не підкидають. В принципі, ті, хто атакували, це 210-й там мотострілецький, 136-та мотострілецька бригада, 1152-й і 71-й гвардійський мотострілецький полк. В принципі, всі ті, хто були задіяні, всі і надалі на цьому напрямку діють. Тобто допомоги їм поки що ніякої не кидається. Ну, а наші хлопці поки що тримають цей населений пункт і намагаються не дати вирівняти цю лінію нападу, ну і цим самим дати можливість вже окупантам йти з флангів і в лоб на Новоданилівку, Малу Токмачку в тому числі, тому Оріхів там вже далі не так далеко, скажімо так, буде.
І Роботине — це такий поки що останній, можна сказати, ну, передостанній форпост перед Оріховим. Щодо відео, то маємо що вам показати з цього напрямку. Робота дроноводів 65-ї окремої бригади по росіянах, які ховались під танчиком. Ну, дуже часто, до речі, доводиться росіянам ховатись за або під підбитою технікою, але це їх не рятує, якщо розвідка вже віднайшла окупанта і чудово розуміє, де він може бути, туди вилітає пташка і робить все для того, щоб окупантів знешкодити. Ну, як можна по цьому відео зрозуміти, ті, хто були під цією підбитою технікою, ну, вижити там шансів, ну, фактично ніяких не було. Чітка робота оператора дрона, який зробив все для того, щоб дрон залетів чітко туди, куди потрібно, ну і відповідно зробив хороших руських, які там, в принципі, під цим залізом і залишаться. Ще одне відео від 65-ї бригади, це вже працює підрозділ Роніни, який знищує ворога на запорізькому напрямку. Ну, це, в принципі, також десь район Роботиного, де постійно намагаються окупанти підвести БК, також намагаються відлагодити свою логістику, але у них мало що з цим виходить останнім часом. Так, певні успіхи там в підвозі є, але і наші хлопці намагаються максимально знешкодити ворога, наскільки це можливо, і розбити логістику, розбити живу силу, техніку в тому числі. Тобто там от 65-та бригада на цьому напрямку відпрацьовує доволі непогано. Вже не вперше відео бачимо їх виконання. Також оператори дронів працюють прекрасно. Ну і знешкодження з дня в день ми спостерігаємо від наших збройних сил на всіх напрямках. Десь вони інтенсивніші, ці бої, десь не дуже. Але в загальному ситуація поки що контрольована.